Розв'яжемо завдання. Це завдання за 8 клас, контрольна робота. Нам потрібно знайти значення виразу. Бачимо, що тут у нас квадрат суми, тому спочатку розкриємо дужки, а потім подивимося, що можемо зробити далі. Перше нагадаємо формулу, за якою буде розкриватися, це квадрат суми. Пригадаємо собі, що а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. У нас виходить, що перше це у нас буде а, а оце друге буде b. Так, дивимося, що у нас а в квадраті, тобто корінь з 9 відняти 4 корінь з 5, оце все в квадраті, це наше а, додати 2 помножити, і тепер у нас два корня буде 9 відняти 4 корні з 5, помножити на 9 додати 4 корні з 5. І залишилось b в квадрат піднести, тобто додати корінь 9 плюс 4 корней із 5, це все у квадраті. Так, давайте спочатку розберемося з А і Б на початку і кінці. Так, бачимо, що у нас є корінь і квадрат, тому прибираємо це, і у нас залишиться 9 відняти 4 корні з 5. Так само зробимо з останнім. Корінь і квадрат приберемо, і у нас залишиться плюс 9 плюс 4 корней із 5. Бачимо, що тут мінус 4 корні з 5, тут плюс 4 корні з 5, прибираємо. І у нас залишається 9 плюс 9, це буде 18. Тепер розглянемо те, що у нас по центру. Ми вже так бачимо, що 9 відняти 4 корні з 5 помножити на 9 плюс 4 корні з 5, це у нас формула різниця квадратів. Нагадаємо її. Це у нас буде а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Тоді ми візьмемо все під спільний корінь. 2 помножити і спільний корінь у нас буде, щоб застосувати цю формулу. Візьмемо у дужках 9 відняти 4 корні із 5 помножити на 9 плюс 4 корні із 5.
І після цього застосуємо оцю формулу а квадрат мінус b квадрат. Так, це у нас буде дорівнювати 18 плюс 2 помножити. Так, 9 в квадраті. Це у нас буде 81. А 4 корні із 5 в квадраті. Так, запишу 4 корні із 5 в квадраті. Це у нас 4 в квадраті 16, а корінь з 5 в квадраті, корінь квадрат немає, помножити на 5. І 16 помножити на 5, 5 на 10 – 50, 5 у 6 – 30, буде 80. Тобто у нас вийде, що а в квадраті це 81, відняти b в квадраті це 80. І тоді у нас виходить, що 18 плюс 2, 81 відняти 80 буде 1, корінь з 1, а корінь з 1 це 1, а 2 помножити на 1 це буде 2. І тоді у нас 18 плюс 2 дорівнює 20. Ось ми знайшли значення цього виразу, відповідь буде 20.